Вечірка Гетсбі Трампа відбулася за кілька годин до того, як програма SNAP була закрита, і в інтернеті це називають моментом США «Нехай їдять торт». Вечірка Трампа на тему Гетсбі та загроза голоду в США. У ніч на Хелловін, 31 жовтня, президент США Дональд Трамп провів вечір на тему Великого Гетсбі в Мар-а-Лаго. Поки він святкував, 42 мільйони американців готувалися до втрати федеральної продовольчої допомоги SNAP, яка припиниться наступного дня. В інтернеті назвали цю ситуацію момент «Нехай їдять торт». Вечірка – розкіш серед бідності. Трамп влаштував вечірку з платтями, танцюристами та декором у стилі 1920-х років. Фотографії з вечора показують його за столиком із держсекретарем Марко Рубіо, коли офіціанти подають коктейлі. Згідно зі свідченнями, пресі наказали залишити приміщення. SNAP – продуктова допомога на 42 мільйони. Програма SNAP – Supplemental Nutrition Assistance Program – допомагає понад 42 мільйонам американців купувати продукти харчування. У Мінагрополітики попередили, що в листопаді допомоги не виплачуватимуть. Це не перший день, уряд не працює з 1 жовтня. Реакція громадськості була жорсткою. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом опублікував фотографії з вечірки, супроводивши їх словами: «Трамп влаштував вечірку, а 42 мільйонам американців загрожує голод». Сенатор Кріс Мерфі назвав це урядом, побудованим на жорстокості та костюмах. Контраст – розкіш проти бідності. Назва партії «Маленька партія», яка нікого не вбила, не зупинила хвилю обурення в мережі. Користувачі назвали його Версалем з Wi-Fi і косплеєм з американських голодних ігор. Який сором. Це все одно, що насипати сіль на рану, написав користувач Reddit. SNAP непропорційно допомагає сім'ям з дітьми, людям похилого віку та малооплачуваним працівникам. Що можна зробити? Якщо ти злий, ти можеш допомогти сьогодні. Підтримуйте місцеві продовольчі банки. Приєднуйтесь до груп самодопомоги. Організувати допомогу сусідам. Важливо пам'ятати, для мільйонів американців ця криза залежить не від уряду, а від того, чи буде їжа на столі. Висновок: вечірка Трампа стала символічним моментом, який підкреслив величезну нерівність у Сполучених Штатах. Якщо ставки здаються теоретичними, це не так, 42 мільйони людей насправді ризикують залишитися без допомоги.